Босоніж у будь-яку погоду. Чернігівка Іванна Красносільська вже рік фактично не носить взуття. Легко вдягнута та боса, вона гуляє вулицями міста.
До босоходіння я прийшла сама. І я навіть не знала, що є такий рух босоходіння в цілому світі. Я прийшла сама в Швейцарію. Мені сподобалося ходити роззутою зранку і ввечері, коли я робила йогу. Зранку я зустрічала, як сходить сонечко, і ввечері також дивилася, як воно заходить, і набиралася від цього сили.
Іванна – барефутерка. Так у світі називають людей, які ходять босоніж. Щоб не носити взуття зимою в мороз, дівчина почала готуватися ще з літа.
І коли я прокинулася в листопаді одного ранку, я зрозуміла, що я не хочу покидати ці відчуття. Коли я ходжу босоніж, я відчуваю свободу, таку легкість, впевненість. Я знаю кожен свій крок, куди я ступаю, свідомо, де камінь. Я сприймаю навколишнє середовище, довкілля. І мені це дуже сподобалось.
Те, що загартовуватись потрібно ще з теплої пори року, говорять і лікарі. Саме ж босоходіння медики вважають корисним.
Коли людина ходить босоніж, стимулюються біологічно активні точки, які знаходяться на стопі. А ці біологічно активні точки, вони відповідають за різні органи в організмі, стимулюється нервова система, покращується психоемоційний стан, а крім того, підвищується тонус клітин та тканин організму і підвищується опірність організму.
Босонога дівчина на вулицях Чернігова викликає різну реакцію у перехожих. Одні просто дивляться із здивуванням, інші підходять, спілкуються.
Я такую идею не признаю. Все хорошо вовремя. В 16 градусов это плохо кончится.
Ходіння босоніж, ну ні, це для мене дуже щось нове таке, я не хочу так спробувати. Що ж, окунулася в річці одна хвилинка, от, і <laughs> розтерлася, оділася, і мені не холодно. Тіло горить після такої процедури, а босоніж я б ходити не спробувала.
Іванна запевняє, ходіння босоніж їй аж ніяк не заважає в житті. Боса вона ходить скрізь по місту і скрізь її пускають.
Пускають мене всюди. І в Чернігів мене пускали, і в театр, і в філармонію. Все добре. В маршрутках я їжджу, в автобусах, в тролейбусах, заходжу в будь-які установи, до нотаріуса, в страхову компанію. Всюди мене приймають і дивуються, як я це можу і як в мене це виходить.
Найбільше люди бояться, щоб дівчина не поранилась.
Люди переживають за це, бо тому що вони бачать, яке забруднене довкілля, скло на дитячих майданчиках є біля під'їзду, в під'їздах дуже брудно, в нашому під'їзді брудно, опалки, окурки, дуже багато всього. Що я на це все ступаю, щоб я не поранилася і не занесла якусь інфекцію в тіло.
Іванна – активний поборник чистоти. На прогулянки вона йде з пакетом, в який збирає чуже сміття, аби потім віднести його на спеціально облаштовані сміттєві майданчики. Таким чином намагається зробити свій вклад в очищення планети. Іванна – тренер з йоги, хоча за освітою вона філолог-перекладач. Дівчина веде свій відеоблог, де розповідає людям про босоходіння та свою філософію життя.